Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Іду на город полоть, не знаю, за що хапатися. У нас пройшов дощик. Учора в вісім бризнув такий невеличкий, а потім у десять уже пішов такий гарний. Ну, як гарний, він не зробив дуже мокру землю, але земля сиренька. І тепер треба швиденько і на городі, і в квітниках хапатися і полоть. Я цю зимню цибулю сполола і часник, а на городі ж там та, що весною тикали, то чекала дощу. Треба зараз іти її сполоти. Моркву подивлюся, може вже й моркву попробую пройти трішки, процюкати її. Вона ще невеличка, ж тільки недавно посходила, але, можливо, трішки зворушу землю. І столові бурячки, і часник ярий. Ну, коротше кажучи, зараз буду працювати. Подумала, вже так зачесалися руки, висаджу розсаду айстр хоча б квітки. Думаю, така сиренька земля, і оце цей тиждень хмарно, було б добре висадити, і воно б все поприймалося, і було б менше поливання цього. Але ж подивилася погоду, то на суботу і на неділю там може бути тільки два-чотири градуси тепла вночі. Це фактично може бути навіть і приморозок якийсь. Облишила, не буду нічого висаджувати. Розсада переростає, нехай там квіти ще почекають трішки. Так що поки що буду займатися полонням. Сполола цибулю, отак, кропу назалишала. Бо так по городу, по картоплі ж кропу немає, а тут позалишала на цибулі і там, де огірки, кукурудза сходить, цибулька росте, земля вглиб туди ще суха. Дощ такий, він не дуже проливний, а такий пуститься, перестане, то земля поступово промокає, в основному вона така зверху волога, а в глибині ще сухо. Кукурузка вже вискакує коло огірочків тут. Картопля також починає сходити, і бур'янець не відстає, а після дощу то взагалі. Тут салат у мене і ярий часничок. Також прийшла сполола.
Чотири рядочки тут у мене. А моркву не полола. Є на ній бур'ян уже, але нехай вже пройдуть дощі, ще підсходить, що там не зійшло. І потім уже стану та буду полоти, бо, бо така вона ще маленька, не хоче, було сухо, не хотілося землю сильно ворушити, хай вона вже трішки хоч підросте, вкоріниться краще. Потім буду полоть. І бур'ян ще трохи попідсходить. Такі, така робота. Квасоля в мене посходила. Не знаю, буде холодно, то чи не померзне воно. Я отак під сіткою від сусідів пройшла, там он посадила і ось тут от цієї сусідки. Річі, Річ, що ти там полюєш уже? Вже, мабуть, якусь пташку примітив. От уже мисливець у нас любить полювати. Вже всі, ото там під сіткою, то все доски, то городиться, тому що собаки підривають. От під сіткою риють і, і залазять, і по городу ганяють. То це все позакривано. Там, де понаривали, то по доски різні, то що є, шиферини, городимо так. І там, крізь от сусідів, і тут. Це таке. Я тут ще квасолю під сіткою понасаджувала, не знаю, чи не померзне воно. Роблю обхід по двору. Ось абрикоска, бачите, та, що як цвіла, то був приморозок, то стоїть оце така. Деякі гілки голі, а там трішки листя, абрикос на ній немає. А грушка ось, дивлюся, чи на грушці, я ж там у відео десь знімала, то показувала, скільки було цвіту, то не знаю, ось така грушки маленькі, а то є ось пустий, де-не-де грушка є. І тут ось, не знаю, подивлюся, чи воно щось залишиться на ній, хоч кілька груш. І скільки було цвіту ось на траві, бачите, на газоні обсипається цвіт. І не знаю, чи залишиться там хоч п'ять грушок якихось. А це яблунька. На яблуньці яблучка тут ось поки що є. На ній цього року буде мало яблук. Минулий рік була рясніша вона, то цього року небагато. Так само і на ті також. Дивлюсь, що не дуже рясно, ну є там он трішки якісь яблучко, ну, десятків три, чотири, можливо, якщо ще не добавить мороз.
То може якесь яблучко буде. Пустився в нас дощ, втекла від дощу, трішки намокла вже, але встигла до дощу цибулю сполоть, часник ярий сполола. Там кром теплиці пообходила, в ожині прополола, а це зібралася, пішла, тільки почала, думаю, у квітниках трішки в себе і до дітей піду, донька на роботі, трішки піджену її роботу. І трішки сполола і пустився дощ. І дощу треба, і полоть треба, але нехай йде, нехай поливає, щоб росло все. Моркву поки вирішила не зачіпати, бо така маленька вона ще, і дивлюся, в рядках так є десь, що наче не зійшло. Ще видно, що є місце так пропущене, не знаю, чи пропустила, чи вона ще зійде. Небагато, але є місцями. І два рядки столових буряків, дивлюся, такі поганенько зійшли, там якийсь сорт, то, мабуть, попідсіваю. Ось перестане дощ, піду підсію трішки бурячки там ще. Оце така робота. Не дає дощ розігнатися сильно, але поки дощ іде, то можна відпочити. А відпочинок такий, треба йти в хату, щось у хаті підігнати, якусь роботу, поки на дворі не можна. І так, це такий відпочинок. Але щось вже вияснюється, мабуть, уже зараз він і перестане. Так що, ну, зараз роса, то полоть не піду, а бурячки, мабуть, піду підсію. Уже майже й перестав дощ. Трішки калюшки зробив, росу зробив, хмари ходять. Ні, йде ще, моросить ще дощ. Там наче й сонечко трішки прояснюється, але знов пускається. Так що роботи в мене не буде зараз на дворі. Піду буду у хаті щось підгонять роботу. Їсти є, що так. Щось буду робити. Оце таке. Нехай йде дощ. Треба дощу. Така хмарна у нас сьогодні погода. Але ще сьогодні тепленько. Можна сказати так, відносно тепло. Бо з кожним днем, оце до кінця тижня, вже буде холодать і холодать. Так що Підігнати роботу, поки тепліше, там холодно, то холодом не дуже хочеться щось робити. Була в теплиці, дивилася, як там почуває себе розсада, огірки. Нарвала редьки на салат. Стріляє вже деяка редька, але є на салат трішки. На дворі йде дощ. Цікава така ситуація. Йде дощ, а земля суха. Тут трішки волога, ну на, тут на полуниці то волога, бо я її ще й поливала. А там он в ожині суха земля. Вчора йшов дощ, наче і сьогодні йде, а земля суха. Це така, таке. І робити нічого на дворі не можна, бо дощ моросить. Але і мало з нього поки що толку, з цього дощу. Під деревом взагалі сухо. Полуничка вже є тут у мене, он, вже і клубнічинки такі є невеличкі. І на суботу два градуси тільки теплом буду знов накривати, спасати. В теплиці також буду там прикривати. Це така, така погода. І хмари ходять, і дощ такий собі бризкає там. Трішки спала роса. І такий кущ мій весь у квітах, красунчик. Зацвітають у мене ось ці дзвоники, я їх називаю. Такі різнокольорові вони. І там он, тут в садку траву посіяла, Коля трішки скосив.
А воно тепер перемішується там і бур'ян, і трава, але нічого, трава поступово буде заростати і буде такий садок уже. Тут квіточки, а там буде садок. Трішки намочив землю дощ. Але я вчора пішла, думаю, попідсіваю бурячки столові, то земля суха всередині була. Ну, можливо, ще вночі трішки добавило, то, можливо, буде трішки мокріше. І холодає в нас. Буде холодно. З кожним днем до вихідних холодніше і холодніше. Ось цей персик, що я показувала раніше, що зломаний верх був. Я його тут змотала, ну він, бачите, верх пропав, але внизу відпускає молоденькі, потрібно тут зрізати. Оце де сухе, а там нехай відпускає молоденькі гілочки. Черешні, черешні не буде. Бачите, як виглядають ці черешні. Так що не побачимо цього року, яка ця черешенька буде. Тут ось дві є. Ну, не знаю, що з них буде якийсь толк. Також вони виглядають нездорово, як на мене. Такі якісь вони. Часничок росте. Не дуже він мене цього року такий, тому що я вже говорила, що з сіянців його садила, то він не крупні були зубчики, але який буде. Ще ярий буде, так що цибулька ця зимня. Дощик пройшов, то трішки все пооживало, буде рости. Піон мій. Бачите, я говорила там у відео, що як дощ, то він оце так виглядає, намокають квіточки. І оце таку вони бідні виглядають. А тільки сонечко виходить і роса спадає, вони розкриваються знов.
Таке. На клумбі вже пообцвіталися тюльпани ранні, пізні там деякі зацвітають. Це пізні тюльпани, ранні вже обцвітаються, а пізні зацвітаються. Ось піонія розова також скоро зацвіте. На ці ось то вже такі черешеньки. Це така з ранніх черешня є трішки. Також є такі геть маленькі, а є більші. Ось такі. Ну, цього року не така рясна буде, як минулий рік, але трішки буде черешень. Будуть, якщо не поморозить. Ще вже колись і такі ягоди зелені було підморозило, боки були чорні. Але трішки все рівно було черешень. Так що це ще рано радіти, ще не пережили всі холода, то хто його знає. Ось на полуниці, бачите, ну, геть воно під листочками, то суха земля. А так, наче такий лив, як гроза, і гриміло, такий був дощ. Але толку з нього небагато. У мене тут ось вже сходить салат і щавель. Там більше є салат, а цей менший. Ця цибулька в мене споляна і часник. А на город треба йти. Там, он, дивлюся, зацвітає конвалія, ландиші. Я говорила вже, отож в мене там застелене це агроволокно, щоб ці ландиші пропали. А вони, ось бачите, там, де знайшли собі, кудою вилізти, то повилазили і зацвітають. Ось коло стовпчика тут знайшли собі і цвітуть. Це таке, ніяк з ними не можна. Але нехай там уже, мені ще головне, щоб на город не лізли. А тут уже нехай ось. І гарненька квіточка, хай би там було, ну дуже розростається. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого. І до зустрічі в наступних відео.